Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, дорогенькі, привіт.
Крістіночко, давай спочатку нашої програми поділимося з тобою тим, що ми підготували для наших підписників про наш ретріт «Містерію», яку ми проведемо з третього по шосте жовтня в одному із замків Хмельниччини. Розкажи, будь ласка, от ти, твоє бачення, що це буде для відвідувачів ретриту.
Е, дивися, це направду чисто є жіночий ретрит, правильно? Там ми будемо підіймати жіночі енергії, це фактично як є реконструкція жінки. Тому що ми стикнулися під час, особливо під час війни, з дуже великими проблемами. Ми хочемо більшого, ми не знаємо як. Ми хочемо позбутися старих блоків, повикидати ті старі упередження, так само познайомитися з певними методиками нашого чаклування, дізнатися, що таке духи, що таке взаємодія з духами і коли тебе веде в потоці. Насправді, на сьогоднішній день це є дуже важливо. І тому кожен, хто відвідає, ми йому дамо на вибір, можливість вибрати. Ми познімаємо блоки і відкриємо саме те, з чим та людина прийшла на світ. Нічого, нічого зайвого там не відбудеться, тільки те, що дано людині по природі, і те, що ми зможемо їй допомогти розвинути, правильно, за допомогою наших помічників, які були, є і будуть. І ми не можемо того, ми не можемо від того відмовитись.
Це так. Я хочу ще сказати, що кожна учасниця повернеться з ретриту трошки відьмою, адже ем, вона повернеться не тільки з духом-помічником. Ми також будемо виготовляти різні а, амулети, які підніматимуть жіночність, різні талісмани, створюватимемо відьомські ем, бутилочки, особисто під кожну учасницю, бо в кожної учасниці є свої запити, і під час ретриту всі ці запити будуть закриті. Це ми вам гарантуємо. А ми перейдемо до питань політичних. Крістіно, ти говорила про те, що е, небезпека буде, і саме навіть називала дату двадцятого числа, двадцятого двадцять першого буде небезпека для західних областей. І дійсно зараз під час запису програми, а це запис програми у нас відбувається двадцятого вересня, Луна пролунала і триває ракетна небезпека для Чернівецької, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Крістіно, чому ворог атакує ці якби області? Тому що є відомості, що це все здійснюється якось через Румунію і Молдову. Ну, а вони, якби їхнє занепокоєння, як відомо, ракет не збиває. Чи буде й надалі загроза для цих областей і що хоче показати ворог? Дійсно е- розрушати, чи просто він хоче показати, залякати населення Західної України?
Ти знаєш, мені, мені здається, я не можу сказати наразі чітко де, але мені здається, ті, ті території наші, тут ближче до мене, та, до, до Львівської, до західних областей, ті території, які були менш всього уражені, мені здається, що тут буде, відбудеться якийсь такий нонсенс, якийсь такий свіжий удар. Чесно, карти мені не показують де, тому що мені здається, що, можливо, воно ще й не сформувалося. Тому я не дуже би хотіла це, як то кажуть, притягувати. Я хотіла просто е, якби донести, що можемо отримати удар туди, ну, куди не чекаємо. Розумієш, то буде дуже, ну, така територія свіжакова.
На прес-конференції з Урсулою фон дер Ляйн президент Зеленський заявив, що рішення щодо плану перемоги повинні статися з жовтня по грудень. Чи дійсно буде це рішення прийнято у цей період?
Слухай, ти знаєш, ну, на, ну, направду воно так планується. Направду, от він як говорить, то він би так і хотів, щоб відбулося. Воно якось, я не можу сказати, воно якось і відбудеться, і в той самий час не відбудеться. Воно буде прийнято, але частково. Не знаю, як це правильно розшифрувати, ну там вже далі будемо бачити. Не, остаточного такого я не бачу, на жаль.
Угу. Зараз в Києві та в деяких інших областях попереджають про дуже велике забруднення повітря. Давайте подивимося, скільки дійсно у, навіть у повітрі можна почути оцей такий сморід. І кажуть, що це небезпечно для людського здоров'я, радять не виходити на вулиці, не відкривати вікна, пити більше води. Чи довго триватиме ця загроза? І чи це дійсно тільки від пожеж, чи нас, можливо, ще підтравлюють?
Е, дивися, я тобі хочу сказати так, от е, я бачу загрозу, ну максимум ще десь шість днів, е, от, от шість днів, не більше, враховуючи сьогоднішнього числа. Ні, я би не, я не, не бачу тут аж такого, знаєш, отруєння, ні, ні, шість днів, не більше, вважати шість днів.
Так. Під час шахедної атаки Російської Федерації двадцятого вересня ворожий дрон пролетів біля Хмельницької АЕС.
Е, яка була причина розвідати, чи дійсно вони планують удар на атомну?
Більше іде, ну, більше іде план на розвідку. Удар десь він якби мається на увазі, але самого удару я ще тоді казала, я його не бачу. Він не проігрується, але звичайно, що е, та територія буде вся переглянута, тому що їм потрібна інформація.
Так, повернемося трошки ще до президентки Єврокомісії, яка прибула в Київ вранці двадцятого вересня. Було зроблено багато гучних заяв, обіцянок, в тому числі і про надання великої допомоги фінансової на відновлення енергоструктури України. Чи буде дійсно надана ця допомога, чи це просто, ну, такі гучні заяви, які так і залишаться тільки заявами?
Я вибачаюсь, але заяви залишаться тільки заявами. Там іде мова про дуже великі гроші, про дуже великі кошти, які, на жаль, в повному об'ємі ми не побачимо.
Угу. На жаль, на жаль. А, нещодавно Телеграм заборонили для держслужбовців. А, чи може бути таке, що Телеграм буде заборонений взагалі масово в Україні?
Ні, не бачу. Дивися, Танечка, Телеграм, звісно, він, звичайно, що дав збой, от, але мені здається, що дуже скоро, дуже скоро виникне ще якась одна дуже міцна платформа, розумієш? На основі цього підб... Так, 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 планується ще одна міцна платформа, якою ми направду будемо користуватися усі. Ну, наподобі, як, ну, ти знаєш, наші месенджі, які наразі дуже є популярні. От буде ще щось нове.
А, посол Є С в Україні Катарін, Катаріна Матернова а, заявила, а, у це пишуть ЗМІ, що зима, ця зима не буде для України приємною. Особливо Одеса, Харків і Київ. Що вона мала на увазі? Відключення світла, удари.
Ну, тут малось на увазі, направду, така сама зима, як була позаминулого року. Значить, по, по тотальний блекаут, е, і ще, і ще дужчі обстріли і, і вибухи. Оце все малось на увазі разом взяти.
А чи бачите ви, чи дійсно буде ця зима важкою? Тому що лякають дуже багато.
Дивися, я хочу сказати і хочу підтримати нас усіх. Мені здається, що важче вже не буде. Ми адаптовані, ми маємо павери, ми собі маємо якісь леди, розумієш, ми є вже трошки підкріплені. Я не бачу, що аж так тотально нас відключать. Все одно ми вже якось трошки, розумієш, пристосувалися. То тоді було жахіття, то було просто жахіття. Зараз такого я не бачу. Можливо, є якісь території, які ми будемо переглядати з тобою пізніше і надамо якусь інформацію. Але отак, щоб тотально, то ні.
Хм. А ще хочеться трошки зараз, отак наприкінці нашої програми, забігти трошки наперед і поговорити про долар. Кажуть, що його тримають штучно. І що на весну буде дуже велика криза, і долар в Україні виросте майже в два рази. Чи так це?
Зараз глянемо. Да, зміна долара, тобто те, що він зросте в ціні, це однозначно. І це, що зараз відбувається з ним, те, що його притримують штучно, це так само однозначно.
Угу. Угу. А, цікаво дуже. Ну, будемо готуватися, будемо завдяки вам, будемо знати, до чого бути, треба бути готовими. Тож, Крістіно, дякую тобі, що знайшла час, поділилася прогнозами з нашими підписниками.
І вам.
Я ще раз нагадаю, що якщо у вас є бажання долучитися до нашого ретриту, всі деталі будуть в описі цього відео. Також хочу зазначити, що жодної випадкової людини не буде. Туди прийдуть дійсно ті люди, які цього потребують і які вже готові до масштабних трансформацій своїх жіночих енергій. Дякую, Крістіно.
Дякую, Танечка. Побачимося ще.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До нових.